В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Міжнародний валютний фонд офіційно підтвердив, що вже покращив прогноз зростання української економіки до чотирьох з половиною відсотків до кінця цього року. Цитую, очікується, що у наступному році зростання знизиться до трьох-чотирьох відсотків у міру продовження війни, а ризики погіршення перспектив залишаються винятково високими, зазначили в ем ве еф. Подробиці розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Сергій Фурса, заступник директора Dragon Capital. Сергій, вітаємо вас і вдячні, що ви з нами.
Вітаю.
На вашу думку, наскільки реалістичний прогноз Міжнародного, Міжнародного валютного фонду щодо української економіки?
Ну, дивіться, цей прогноз реалістичний, тому що насправді ем ве еф останній, хто змінив свої прогнози, а цифри про зростання чотири-п'ять відсотків – це стандартний прогноз, який є у нас, який є у Національного банку, який є у інших банків і аналітиків. Тому це вже середня по палаті. Насправді це мало чим відрізняється від інших прогнозів і, власне, скоріш за все, так і буде.
Що українці мають зрозуміти з цих чотирьох-п'яти відсотків, що це означає для споживача?
Ну, дивіться, саме по собі це нічого не означає для споживача, бо споживач вже живе в країні, де пройшло майже одинадцять місяців з цього року. І ми, власне, це все бачимо навколо. Ми бачимо, що економіка трохи відновлюється. Насправді, якби ви в березні двадцять другого року спитали в мене, як я ставлюсь до такого стану економіки під час війни, так я сказав би, що це майже диво, насправді. Таке от міні-економічне диво в нас зараз відбувається. Тому, власне, це вже факт. Тобто споживач, напевно, нічого <laughs> не відчує.
Які фактори впливатимуть на зріст чи сповільнення української економіки вже в наступному році?
Ну, ключовий фактор є війна, насправді, і перебіг війни, який створює основну невизначеність. І критично важливим залишається збереження фінансової допомоги з боку наших західних партнерів.
Наскільки потужна зараз ця фінансова допомога і чи збільшиться вона, чи є якийсь прогноз?
Ну, знову ж таки, ми очікуємо, що наступного року рівень західної фінансової допомоги збережеться на тому самому рівні, що цього року. Вона дуже потужна. Такого рівня підтримки, в принципі, ми ніколи не бачили в світовій історії. І, власне, вона є критично важливою для того, щоб ми зберігали макрофінансову стабільність.
І от щодо прогнозів українського Нацбанку та уряду, то їх прогнози більш оптимістичні. Кажуть, що В В П до кінця року зросте до п'яти відсотків, то чий прогноз вірогідніший – міжнародних партнерів чи все-таки наш національний?
Е, ну, дивіться, особливої різниці між чотири з половиною і п'ять відсотків, ну, справді ж немає. Да? Тому це той самий прогноз. Багато що буде залежати від того, чи, наприклад, буде в грудні, чи не буде в грудні е, дефіцит електроенергії через російські обстріли. Це вплине, власне, в тому числі на рівень зростання В В П.
І ви сказали, що якби вас запитали ще в березні, так, що з українською економікою, ви б сказали, що це диво, як вона зараз працює, то як сьогодні вона працює, за яких ресурсів, допомоги, які вкладення задіяні сьогодні?
Ну, власне, половина нашого бюджету, який ми зараз маємо, це допомога наших західних партнерів. Це було в двадцять другому році, це є в двадцять третьому і це має бути в двадцять четвертому році. Близько сорока мільярдів доларів ми отримаємо, всі пенсії, зарплати вчителям, лікарям, субсидії і так далі. Це все гроші наших західних партнерів.
Ви знаєте, Сергію, мені, як українському споживачу, дуже хочеться думати, що я теж якось дотична до цих вкладень, так, і що я теж допомагаю українській економіці не падати нижче. То як сьогодні українські бізнеси дотичні і наскільки вони підлаштовуються під реалії?
Ну, власне, звісно, що ви дотичні, ви споживаєте, ваші гроші витрачаються в Україні, це допомагає економіці зростати. Власне, всі податки, які сплачує український бізнес і українські споживачі, бо ми насправді найбільший платник податків завдяки тому, що ми кожен з нас платить П Д В, то всі ці гроші йдуть на фінансування української армії, на фінансування оборони.
Як ви думаєте, чи зможе український бізнес в наступному році триматися на тому ж рівні, що зараз, а можливо навіть зростати більше? Які фактори на це сприятимуть?
Ну, знову ж таки, якщо збережеться макрофінансова допомога на тому рівні, як очікується, то прогноз говорить, що наступного року буде зростання української економіки, а значить буде збереження або покращення ситуації для середнього українського бізнесу. Зрозуміло, що тут картина комусь може бути гірше, комусь краще, але в середньому буде зростання. Що може вплинути? Ну, війна, знову ж таки, головний фактор. Дуже важливо, наприклад, якщо ми зможемо більш розширити той самий зерновий коридор, який зараз починає працювати, мова йде про морські порти, переважно порти Великої Одеси. Якщо вони запрацюють наповну, а зараз вони постійно збільшують свій, власне, вантажообіг, тобто якщо вони запрацюють ще більш наповну, то це допоможе не тільки аграріям, але й металургам, піде експорт руди, металу, і це, власне, буде додатковим поштовхом для зростання української економіки.
Сергій, дякую вам за пояснення і дякую за ввімкнення. Сергій Фурса був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.